Привіт, друзі! Ну що, хто ще вважає, що в хаті можна жити без інструментів? Так от, це неправда. Бо як тільки щось зламається, а в руках лише ложка і тапок, ремонт не вийде. Сьогодні я покажу вам кілька штук, які реально рятують нерви і економлять час. Одним словом, інструменти для тих, хто не хоче чекати майстра по три тижні. Але перед тим підпишіться на канал, бо тут завжди щось цікаве. Лайк, дзвіночок, комент, ну ви в курсі. А ще обов'язково поділіться роликом з друзями, щоб вони також могли облаштувати свою майстерню і працювати із задоволенням. Гайда до огляду! Цього разу на сцені справжній майстер різу – акумуляторна шабельна пилка, яка вміє кусати і дерево, і метал, і пластик без зайвих зусиль. Працює вона від акумулятора Makita вісімнадцять вольтів, тож про дроти можна забути. Усередині серйозний потенціал, вхід сто двісті сорок вольтів змінного струму, швидкість холостого ходу від нуля до чотирьох тисяч обертів на хвилину, довжина ходу десять міліметрів, глибина різання теж вражає, метал до двох міліметрів, дерево до трьохсот міліметрів, пластик до ста міліметрів. Компактна, зручна, з набором змінних полотен під кожен матеріал. Металеві труби – без проблем, старий дерев'яний стілець – як по маслу. Поливна система з П В Х розрізала і готова. І навіть якщо ти не майстер на всі руки, ця пилка зробить вигляд, що ти ним є. Легка, тримається впевнено, а вібрація не зіб'є ритм роботи. Один інструмент – і гараж, і дача, і майстерня стають місцем швидких рішень. Ну скажи, як ми раніше без цього жили, коли треба було виставити полицю чи зібрати шафу, а рівень постійно падав, як нетерплячий гість. Цей цифровий кутомір, як маленький, але дуже розумний майстер у кишені, прилипає до металу, ніби має магнітний суперклей, і тримається з усіх чотирьох боків. Хочеш – вертикально, хочеш – під кутом, хочеш – навіть догори ногами. Великий світлодіодний екран видно навіть під сонцем, і він ще й автоматично перевертається на сто вісімдесят градусів, щоб не довелося крутити головою, як сова. Роздільна здатність нуль цілих п'ять сотих градуса, а похибка всього плюс-мінус нуль цілих дві десятих, майже як у ювеліра. Працює від вбудованого літій-іонного акумулятора на чотириста міліампер годин, заряджається через ю ес бі кабель Type-C, зберігає дані і навіть вимикається сам, щоб не марнувати заряд. Компактний, легкий, закинув у сумку або кишеню і вперед на об'єкт. Це той випадок, коли інструмент робить роботу не тільки точнішою, а й швидшою, а значить, часу на нові проекти більше.
Ну от уяви, працюєш з дошкою, а вона норовить втекти, як хитрий короп із садка. Тут і виходять на сцену ці пластикові струбцини-затискачі, легкі, але міцні, зручно лежать у руці, а їхні пружні щелепи тримають матеріал так, ніби це останній шматок пирога на вечірці. Гумові накладки на губках не дають пошкодити поверхню, можна сміливо фіксувати і дерево, і пластик, і навіть крихкий декор для D I Y проектів. Коли потрібно швидко зафіксувати, просто натискаєш ручки і все. Деталь стоїть, як вкопана. Є варіанти розмірів від двох до шести дюймів, під будь-які завдання, від дрібних фіксацій до роботи з великими деталями. І головне, не треба тягти важкі металеві аналоги, ці хлопці компактні, легко кидаються в ящик з інструментами або навіть у кишеню робочих штанів. Ну скажи, як без такого помічника під час ремонту в майстерні чи на дачі? Одного разу спробував і вже не уявляєш, як тримав усе руками раніше. Ну скажи, як часто доводилося переривати всю майстерню, щоб знайти той самий ключ або викрутку? З цим поясом-органайзером такі часи закінчились. Тепер ти, як справжній супергерой, носиш свій робочий стіл прямо на собі. У нього аж двадцять сім кишень, двадцять чотири для інструментів і три магнітні секції для цвяхів, гвинтів та дрібниць, які завжди губляться в найвідповідальніший момент. Верхня частина тримача для молотка та передні кишені теж з магнітами, тож нічого не розсиплеться і не випаде. Пояс підходить для талії від тридцяти одного до сорока восьми дюймів, регулюється за секунди і має швидкознімні пряжки. Три окремі кишені можна зняти чи переставити, якщо береш із собою тільки найнеобхідніше. А широкий ремінь із товстою м'якою накладкою знімає навантаження з попереку. Навіть після повного робочого дня не відчуваєш, що він був на тобі. Зроблений з міцної нейлонової тканини, стійкої до розривів, цей пояс витримає і будівельника, і сантехніка, і електрика. Молоток, рулетка, викрутки, пасатижі – усе під рукою, без хаосу і біганини. Це не просто пояс, це твій особистий мобільний гараж, який завжди слідує за тобою. Хто хоч раз коліном встав на холодну плитку чи бетон, той знає, після такого йти не хочеться. А тут візок-підколінник і світ ремонту вже не той. М'які заглибини для колін, міцні коліщата. Тепер можна кататись між розеткою і шурупами, як у дитинстві на скейтборді, тільки з користю. Інструменти, вони завжди під боком. Викрутка, ніж, рулетка – все лягає в зручні виїмки, щоб не бігати туди-сюди. Колеса крутяться плавно, навіть якщо підлога трохи не ідеальна, а міцний пластик витримає і довгу роботу, і випадкові з'їзди зі шляху. І ще є зручна ручка для перенесення. Взяв однією рукою і вже мчиш на новий фронт робіт.
Ідеально для тих, хто багато часу проводить на колінах, сантехніки, майстри, фанати домашніх ремонтів. Економить і сили, і коліна, і нерви. Бо коли під рукою і зручність, і рухливість, робота йде як по маслу. З таким візком навіть найнудніший ремонт починає нагадувати драйвову майстерню на колесах. Скажіть, хто взагалі фанат шліфування? Це ж марафон без фінішу. І пил потім навіть у чайнику знаходиш. Але з цими дев'ятидюймовими шліфувальними дисками все змінюється. Вони наче турборежим для будь-якої поверхні. Від стіни й дерева до металу чи навіть нефриту. Тут оксид алюмінію та синтетична смола. Не просто слова з підручника, а рецепт ідеального балансу між швидкістю і довговічністю. Потрібно швидко зняти шорсткість? Бери сорок чи шістдесят грит. Хочеш підготувати гладеньку поверхню? Підійдуть від вісімдесяти до ста двадцяти. А коли вже час на фінішне доведення, від ста вісімдесяти і аж до двох тисяч грит, як то кажуть, дзеркальний блиск гарантовано. десять отворів для відведення пилу роблять роботу чистішою, а кріплення на полірувальний диск простішою, ніж заварити каву. І головне, працюєш довше без заміни, бо абразив не забивається. З такими дисками шліфування перестає бути карою і стає задоволенням, бо коли інструмент працює за тебе, результат виходить як із картинки. Хто не здригався, коли бачив дроти, скручені як-небудь і перемотані ізолентою ще з минулого століття? Це ж ніби з парасолькою під грозу виходити. Але є нормальний, цивілізований вихід, прохідні клеми, які рятують від будь-яких електричних пригод. Принцип простий. Підняв яскраво помаранчевий важіль, вставив дріт, закрив. І все, надійне з'єднання готове. Можна під'єднати два, три або навіть п'ять проводів в одному місці, наче електричний конструктор, де кожна деталь на своєму місці. А чітка фіксація важеля дає впевненість, що дріт тримається намертво і не вискочить у найвідповідальніший момент. Виготовлені з міцного вогнестійкого полікарбонату, ці малюки витримують номінальний струм тридцять два ампери та напругу двісті п'ятдесят вольтів. Працюють з проводами перерізом від нуля цілих нуль вісім до чотирьох міліметрів квадратних, тобто і для дрібних, і для серйозних завдань. З ними робота з електрикою стає швидкою, безпечною і без нервів. Маленький помічник, що бере на себе велику відповідальність. А що, знайома ситуація. Берешся за дріт, а ізоляція тримається так, ніби це її останній день на роботі. Тут і з'являється справжній супергерой серед інструментів. Цей універсальний стрипер легко справляється з коаксіальними кабелями типу ер джі п'ятдесят дев'ять, ер джі шість, ер джі сім та навіть ер джі одинадцять. Плюс без проблем знімає оболонку з мережевих кабелів категорії п'ять і плоских телефонних дротів. І це все.
без зайвих зусиль і з ризиком порізати тільки ізоляцію, а не пальці. Є окрема функція різака. Відрізав, зачистив і готово. Довжину зачистки можна регулювати, як підлаштовуєш гучність на улюбленій пісні. А ще він компактний – сто двадцять міліметрів у довжину, тож легко поміщається в кишеню інструментального фартуха. Береш у руку і відразу розумієш, цей інструмент робить роботу чисто, швидко і без мороки. І головне, жодного танцю з бубном навколо дротів. Чи бувало у вас таке, що гвинт заховався так, ніби спеціально втік від викрутки? І лізеш викруткою, а місця взагалі немає. Ось тут і виручає цей набір кутових викруток з тріскачкою. По-перше, десять різних насадок прямо всередині ручки. Ніяких загублених бітів по кишенях, усе сховано, але завжди під рукою. По-друге, сама голівка крутиться під різними кутами аж до ста вісімдесяти градусів. Потрібно дістатися в тісний куток – легко. Закрутити в дивному положенні – будь ласка. Ручка зручна, не ковзає і є тріскачка. Можна крутити без вічного перехоплювання. А ще спеціальна трикутна форма тримає біти так, що вони не вислизають навіть під навантаженням. Тут універсальність на максимум. Меблі, авто, двері, техніка, навіть дрібні ремонти вдома. Один такий інструмент спокійно замінює цілу купу викруток. От чесно, після такої викрутки звичайно здається з минулого століття. Уяви ситуацію. Темно, як у шафі без ручки, а треба щось полагодити. Тут у гру заходить цей робочий ліхтар. Світлодіоди видають таку яскравість, що можна сусідам безплатно замінити вуличний ліхтар. Фішка в тому, що голова обертається на двісті сімдесят градусів. Тобто можна крутити як завгодно, хоч на машину направити, хоч під стіл, хоч на руки, щоб бачити, куди молотком б'єш. А ще є затискач, міцніше, ніж обійми бабусі. Причепити можна на дошку, на трубу чи навіть на пояс. Ну і магніт в основі – бах! І вже висить на капоті. Світить, поки шукаєш, куди знову подівся той клятий гайковий ключ. Живлення акумуляторне. Зарядив і вперед. Ніяких дротів, ніяких подовжувачів. А якщо телефон сів, взагалі не біда. Ліхтар працює як павербанк. Особливо виручає на будівництві чи під час внутрішніх ремонтних робіт, коли ще не підключена електрика. Поставив, закріпив і маєш своє персональне сонце. І не треба бігати з довжелезними подовжувачами чи нервувати, що нічого не видно. Справжній герой у світі гаджетів і світло дає, і заряд дарує. Ну скажи, як без цього на рибалці, на ремонті чи в гаражі? Береш у руку і вже не хочеться відпускати.
Скажіть, як часто майстер губить маленькі свердла чи викрутки у своїй майстерні? Шукає одне, а розсипає пів коробки. Знайомо? Тоді цей органайзер – справжній порятунок від хаосу. Ця інструментальна карусель створена, щоб навести лад у всіх дрібницях, від тонких свердел до товстих насадок для шуруповерта. А ще сюди можна вставляти невеликі викрутки. Зручно і завжди під рукою. Корпус зроблений із міцного інженерного пластику, займає мінімум місця на столі. І головна фішка – основа, що крутиться на триста шістдесят градусів. Тепер не треба пересувати органайзер, щоб знайти потрібне свердло чи викрутку. Достатньо просто провернути карусель. Він забезпечує надійне зберігання, допомагає уникнути безладу та робить роботу не тільки точнішою, а й значно зручнішою. Ну от і все, друзі. Тепер, якщо у вас щось впало, зламалося чи відкрутилося, ви вже не ті безпомічні герої з анекдотів. З такими інструментами будь-який ремонт – це навіть трохи задоволення. Дякую, що додивилися. Ви просто топ. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, напишіть у коментарях, який інструмент із цієї добірки ви б викрали першим. А ще киньте відео другу. Хай не думає, що молоток і цвяхи вирішують усі проблеми.